Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми TwoSun. От такий ярко виражений тактик, дуже великий складник. Модель називається TS394. Випускається в двох варіантах G10. Різниця ще в накладках G10. Це зелений і такий світло-світло-коричневий, ну, ближче до бежевого, скоріше. Даже не знаю, на якому. Давайте на зеленому. На зеленому покажу. Так, рукоять G10. Трохи 3D обробка, овальчики є. І крім того, дуже така глибока, більше міліметра насічки, такі вафельнообразні, дуже цепкі на G10. Бекспейсер з титана, з бонкою для темляка, десь на третинку. Протилежна сторона все аналогічно. І лайнери, як бачите, у нас титанові. Відкривається, ну, практично трьома способами. За плавник як фліпер, відкриття ідеальне. Можна за оцей шпиньок, відкриття теж дуже гарне. І за оцей дол, паз, теж відкрити можна плавненько. Так, liner lock. Лайнер заходить на товщину сухаря. Тут є сухар стальний на титановому лайнері. Запаса ще більше половини є. Лайнери, як бачите, облегшені з обох сторін, вифрезеровані ще в титані. Вага ножа 199 грам. Баланс ось такий. Ніж дуже великий, як для складника, дуже великий. У мене рука велика і для мене він ще й запас є дуже великий. Хват можливий любий. І навіть чойл є, не знаю для чого, для такого здорового ножа ще й чойл. Так, єдиний мінус, який я тут побачив, це відсутність кліпси. Оце трошки не дуже, ну не знаю, може для великого вона і не потрібна. Так, лезо. На лезі у нас сталь D2, покриття Stonewash, спуски високі, дол. Такий, ну, такий, я не знаю даже. Агресивний геометрія. Трішечки є агресивності і класики, щось таке. Середнє. Так, по обуху 3,8, зведення взагалі ідеальне, я здивувався, 0,3. Габарити. Показую габарити. Загальна довжина майже 24 см, 238 мм. І довжина леза Рівно 11 см, 11 мм. Отакий громадіна. Тут 50-30 випустили Y-Start, теж з 10 сантиметровим лезом. Но по сравненню з ним він, здається, маленьким, як бачите. Ну, якщо порівняти ще з рибами, то взагалі риби теж казались дуже великими. А получилися в порівнянні з цим не такі вже й великі. Коротше, великий складений тактик, дуже зручний, цепкий, як для тактика з гарних матеріалів. Хто любить великі, мощні ножі, рекомендую.